Хотів би підняти таку дуже актуальну тему, щоб ви були освічені і щоб ви не були обмануті сатаною, тому що диявол прийшов бити, вкрасти і погубити. Тема Антихриста. Знаєте, багато людей чули про Антихриста, хтось робить якісь припущення. Є навіть такі люди, які говорять, що Антихрист уже на землі. Є такі люди, що говорять, Антихрист — це Путін, чи там Трамп, чи лідер Китаю, чи ще лідер якоїсь країни. Але це все наскільки примітивно, знаєте. Важливо звертатися до джерела істини, до Біблії, яка чітко і ясно дає нам розуміння. Якщо ми наповнені Духом Святим, то ми розуміємо, що відбувається, коли відбувається, як відбувається. І ми розуміємо не тільки минуле, ми розуміємо сьогодення, ми розуміємо навіть те, що буде в майбутньому. Звертаємося до достовірного джерела, записаного очевидцями подій. Книга Об'явлення Іоанна Богослова, 17 розділ з 8 вірша. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибіль. Тобто звірина, а саме Антихрист, він вийде з безодні. Це не рівень якоїсь примітивної людини, розумієте? Диявол, він копіює Бога, диявол повторює все за Богом. Так як Ісус був на землі, потім був знищений, потім воскрес, і потім явився людям, знаєте. І диявол повторює ці речі. Сказано, що він вийде із безодні, Антихрист вийде із безодні, тобто він буде воскрешений. Далі. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. Тобто люди, які не знають Слова Божого, які не народжені духовно, які просто будуть обмануті, вони будуть дивуватися, яке чудо сталося, як це так воскрес із безодні воскрес Антихрист. І люди, що чекають сьогодні? Хліба і видовищ. Він їм і дасть і хліба, і видовищ. Далі. Тут розум, що має він мудрість. Сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, увага, що була і немає, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибіль. Тобто Антихрист – це один цар із сімох, восьмий цар із сімох. Із сімох, хто був уже на землі царем. І це рівень царя Навуходоносора, до прикладу, Македонського, до прикладу. І знаєте, є така цікава особистість. Цар Німрод, який був засновником Вавилону, який об'єднав довкола ідеї безбожності народ і будував Вавилонську вежу відому. Потім прийшов Господь і зруйнував цю вежу, як ми добре знаємо, з'явилося безліч мов. І крім того, Nimрод перекладається як той, хто восстане знову. Це велика вірогідність, що це буде саме цар Nimрод. І знаєте, Антихрист прийде, сказано, він об'єднає всі релігії, буде спільна валюта, він прийде як геніальний політик, і люди будуть ним восхищатися, люди будуть дивуватися і так далі. Але важливо, що він посяде, сказано, в храмі як Бог, і він буде лише правити 7 років, 3,5 з яких буде більш-менш, а 3,5 буде просто нестерпними. І люди, які християни, які розпізнають його, вони будуть обезглавлюватися. І дуже багато різних подій, описаних в Біблії. Для чого це описано? Для того, щоб ми з вами були освічені, для того, щоб ми не були обмануті. Тому досліджуйте Писання, готуйтеся до пришестя Антихриста, будьте готовими до будь-яких подій. А бути готовим до будь-яких подій можна тільки з Христом. Можна лише в духі і в істині перемогти всі ці неприємності, всі ці колапси, які чекають людство. Тому з'єднуйтеся з Богом, з'єднуйтеся з людьми Божими через Слово Боже, через Апостольську біблійну церкву. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.